Екіпаж суховантажу «Волгодон 5021», який через обман турецького роботодавця вже не один місяць знаходиться в Херсоні біля причалу на судноремонтному заводі, де їм надали можливість приєднатися до енергопостачання для того, щоб на судні зовсім не зупинилося життя. Екіпаж суховантажа «Волгодон 5021» ще не отримав заробітну платню. Місяць тому наша знімальна група разом з профспілкою робітників морського транспорту України та благодійним фондом «Мортранс» відвідала судно. Ось і сьогодні ми завітали до екіпажу, щоб дізнатися, яка ситуація на сьогоднішній день. Запаси продуктів, води і речей першої необхідності, які були доставлені на судно представниками профспілки робітників морського транспорту України, яка є членською організацією Міжнародної федерації транспортників ITF та благодійного фонду «Мортранс», в розрахунку 10 днів екіпаж розтягнув на місяць, але вони закінчилися.
К сожалению, за месяц, который прошел, ситуация не сильно улучшилась. Компания обещает выплатить морякам деньги, но вы понимаете, что пока деньги не поступили на счет, это всего лишь остаются обещания, остаются обещаниями. Надежда умирает последней, как говорится, и пока компания не объявила себя банкротом, моряки могут все-таки надеяться на то, что они получат заработную плату, свою честно заработанные деньги.
На борт для екіпажу знов були доставлені продукти харчування, води та речі першої необхідності. І знов їх вистачить ненадовго. Нагадаємо, заборгованість перед екіпажем за 7 місяців керівництво іноземної компанії-оператора обіцяло ліквідувати до 15 лютого. Разом з гостями, які завітали на Волгодон, приїхав і Стас Дубус, курсант першого курсу Одеського професійного ліцею морського транспорту, щоб на власні очі подивитися на те, в якому становищі можуть опинитися українські моряки.
Я сегодня побывал на сухогрузе «Волгодон». Вот, случилась такая ситуация, то что экипаж моряков оказались в такой как бы неловкой ситуации, не выдают им зарплату.
Як ми і розповіли минулого разу, на берег моряки не зійдуть, доки не перерахують зарплату, і в своєму рішенні вони тверді. Роботу вони, по суті, вже втратили.
И профсоюз работников морского транспорта Украины, и Международная федерация транспортников, поверьте, прилагают максимум усилий для того, чтобы эта проблема разрешилась. Но это проблема не только украинских моряков. Очень много судов этой компании стоят по всему Черноморскому бассейну, и на борту россияне, украинцы, турки и другие национальности. Это не только проблема наших украинских моряков, это проблема компании, которая недобросовестно повела себя в этой ситуации и постаралась нажиться на моряках в который раз.
Ольга Мудрова, Сергій Крилов. Спеціально для фактів. Херсон.